Економічна криза. Магазини почали давати кредити на продукти людям. Штучний інтелект витіснить вісімсот мільйонів робочих місць, а президент демократичної країни США з радістю вітає тирана. Куди катиться світ, що на нас чекає завтра і як нам в цьому жити, вижити і навіть процвітати. Розберемо в цьому відео. Поїхали! Всім привіт! Мене звати Максим. Я священник, який допомагає заробляти на Феррарі. Я трансформаційний тренер, автор книги, і вже більше дванадцяти років я досліджую тему духовності, я досліджую тему фінансів і психології і допомагаю людям отримати зовнішні результати через внутрішні зміни на рівні свідомому, ментальному, підсвідомому, психологічному і духовному надсвідомому рівні. І сьогодні ми розбираємо тему кризи, кризи особистої, як людини, проживаючи кризу економічну в особистому житті, кризу фінансову, кризу в стосунках, кризу духовну, кризу психологічну і кризу в цілому світову, те, що відбувається навколо нас, зовнішній фактор і внутрішні фактори, як нам в цих подіях сучасності мати силу прожити і ці негативні події, складні події повернути в свою користь. Тож, давайте розбиратися. І для початку давайте подивимося на те, що відбувається в світі за останні тридцять плюс-мінус років, за тридцять відсотків середньостатистичного українця життя, тридцять відсотків життя. Відповідно, в дев'яносто другому році у нас відбувається дев'яносто перший дев'яносто другий розвал Союзу. Хаос, бандитизм, розруха, все розвалюється. І вже в дві тисячі восьмому році відбувається світова криза. Опять же, розвал в всьому світі, бізнеси падають, економічні втрати, люди втрачають житло, втрачають бізнеси, великі втрати по всьому світі. дві тисячі тринадцятий рік а, у нас починається революція гідності, новий етап боротьби, чотирнадцятий вторгнення, анексія, дві тисячі дев'ятнадцятий світова, опять же, криза ковід по всьому світі, дві тисячі двадцять другий рік у нас повномасштабне вторгнення, двадцять п'ятий рік у нас ми бачимо зараз в Америці торнадо знищують цілі міста, вогонь змі-, знищує ціле місто, в Іспанії затоплюють цілі міста, по всьому світі збройні конфлікти, природні катаклізми, землетруси. І цікавий паттерн, який ми тут спостерігаємо, те, що відбувається, якщо раніше великі вітки кризи відбувалися в кожні п'ятсот років, сто років, п'ятдесят років, двадцять років, то зараз ми бачимо, що вони відбуваються кожні десять, п'ять, два, а то і рік. Вітки кризи і змін. І зараз ми маємо економічну кризу на порозі і події, які відбуваються в Україні, криза демократії, де президент найдемократичнішої країни, де лозунг «Свобода і незалежність» є головним лозунгом країни, вітає терориста, тирана, вбивцю червоною доріжкою, посмішкою і рукопотисканням. А світ явно котиться, і Писання нас про це попереджають. Попереджали давним-давно про те, що ми живемо в останні часи, і світ, і ці ознаки, які перераховані були, і більші, є ознаками останніх днів. І днів підготовки, днів розвитку і змін. Ми живемо в цю епоху. І цікава річ про те, що Павло в такі часи до такого народу, він писав до філіпян, людей, які проживали всі можливі кризи. Вони були в рабстві, вони були в а, рабстві фізичному, вони були в рабстві фізичному в плані хвороби, була пандемія, вони були в рабстві економічному в плані, що були дуже бідні на той час, тобто у них здоров'я проблема, фінанси проблема, свобода проблема. А, уявіть, ви в окупованій території, ви хворієте, у вас нема грошей. Для когось це і уявляти не треба. І оці всі події, і він в цей час їм пише: радійте, радійте, завжди радійте. Він, як представник Бога, він пише їм послання. І цікаво, що з грецької радійте, радійте, ті слова, які він використовував в грецькій мові, це не порада, це не настанова, це заповідь. Ту формулювання, яку він використовує і використовувалась в той час, вона використовується як наказ. І він, по суті, як представник, і цікава річ, що він сам в той час сидить в тюрмі під загрозою смертної кари. Він в кризі, народ, якому він пише, в кризі. І він пише слова «Радійте, радійте, завжди радійте». Чому він так пише? Чому в часи кризи він їх закликає радіти? В чому суть і чому він так зробив? Давайте розберемось. В своїй книзі «Формула прориву. Сім кроків до розкриття вашої сили» я розглядаю один важливий елемент, елемент суперсили людини, елемент, завдяки якому людина може змінити все в своєму житті. І ми його приведемо і розглянемо на прикладі касет. Так, на прикладі касет. Пам'ятаєте, були касети на плівці. Там вміщалось що? десять-п'ятнадцять пісень. І ми їх там слухали, перемотували, нажимали кнопочку, чекали, поки воно перемотається, олівцем перематували. Що відбулося потім? Відбулися диски, сі ді, ді ві ді диски. І що стається? Касети заміняються дисками. Дивовижна річ, здавалось би, треба замінити магнітофони, треба замінити всю техніку по всьому світі, щоб ну, неможливо, щоб ця технологія була витіснена. Але вона витісняється. Як коні були витіснені машинами, так касети витісняються новою технологією. Тепер на дисках можна вмістити сто, двісті, триста, тисячу пісень. Але через деякий час що трапляється? З'являються флешки, флеш-карти, куди можна вже записати десять тисяч пісень. І вони витісняють диски. І уявіть, що означає витісняє? Заміна техніки, заміна заводи, які виробляли касети, зникають, з'являються заводи, які виробляють диски. Заводи, які виробляли магнітофони на касетах, зникають, створюються заводи по всьому світі, мільярдні бізнеси. Відбувається повна заміна. Що саме відбувається тут? Ну, і потім ми флешки замінили на інтернет, на телефони, і флешки вже ми давним-давно не використовуємо. Що відбувалося в ті часи? Касети замінилися на диски, диски замінилися на флешки, флешки замінилися на інтернет. Здавалось би, для нас це прогрес, але для індустрії виробництва це була криза. Касети, по суті, були знищені. Знищена ціла індустрія, заводи, мільйони робочих місць, виробництво, ті, хто продають, ті, хто створюють, ті, хто записують. Величезні бізнеси, величезна кількість людей, і виробництво зникає. Для них це криза. Але для світу це прогрес. Цікава річ. Китайський символ, який означає кризу, означає насправді два символи, знаки обозначає. Він означає кризу або означає можливість. І те, що ми спостерігаємо з кризою касет для виробництва того бізнесу, це була криза. Вони були на грані вимирання. Але це була також можливість. І якщо ви повідслідковуєте своє життя, то одні з найбільших, найскладніших періодів, які ви проживали, вони ж, скоріш за все, призвели до чогось кращого. По крайній мірі, в моєму житті так. Одне з найскладніших періодів, наприклад, після фронту, після втрати друзів, я отримую поранення, я втрачаю зір. У мене залишається п'ять відсотків, я не можу читати, я не можу писати. І як мені далі робити бізнес, як мені далі вивчати, як мені годувати дитину новонароджену і дружину.
не маючи зору. І, здавалось би, печальна, складна, тяжка і дуже печальна історія. Але насправді то було благословення для мене. То була криза, але насправді то була можливість для мене змінитися. Я міг обрати страждати і все життя провести на стройці грузчиком, страждаючи, звинувачуючи ворога, звинувачуючи Бога. Але я обрав можливість. І те, що мене обмежило мій фізичний зір, я використав як можливість і розкрив свій духовний зір. І розкрив свої психологічно-духовні спроможності, і зараз, змінюючи сотні тисячі життів, допомагаючи людям, це створилась можливість в той момент, коли була криза. А найбільші бізнеси, ну, найбільші бізнеси, але в цілому багато бізнесів, багато проривів фінансових, фінансових результатів змінів відбувається саме в часи економічної кризи. Час, наприклад, Airbnb, WhatsApp, Uber, ці компанії створилися в дві тисячі восьмому році, коли була економічна криза. Люди не могли дозволити собі готелі, то Airbnb створило продукт, створило послугу, що тепер ти можеш залишитись у когось, і хтось може залишитись у тебе. Це було дешевше і економічно вигідніше. Uber. Тепер не потрібна компанія таксі, будь-хто може бути таксі і заробляти. Будь-хто, маєш машину – заробляй. Компанія в одна з найуспішніших таксі в світі. WhatsApp. Люди не могли оплатити рахунки за телефон. Створився WhatsApp, де безкоштовно ти міг відправляти і дзвонити людям. Компанія Microsoft утворилася в часи кризи. І ми можемо відслідковувати тисячі таких історій бізнесів, в мене в житті таких історій і у клієнтів, коли криза, як в китайському символі мудрості, означає криза, складність або можливість. І да, ви скажете, ну, легко сказати. Я зараз проходжу розлучення, чи банкротство, чи втрату близької людини, чи фінансові складнощі, мені немає чим годувати людей. Да, це складно. Складно, і мені було складно, коли я втратив зір. Але я неймовірно вдячний за той процес, за той досвід кризи, яку я мав, бо вона розкрила наш потенціал. І Павло пише до ефесян, які проходять неймовірно складні часи: радійте, радійте, завжди радійте. Чому? Бо, можливо, він, як апостол, як людина Божа, він бачив, да, зараз вам складно. Але це можливість. Ви бачите це як кризу і страждаєте. А я бачу це очима Божими, вищими. І бачу можливість, яку Він має для вас.
І зараз те, що ви проходите в житті, те, що проходить світ, те, що проходить наша країна, це не криза. Це період трансформації, це період можливості. Життя відбувається не для вас, життя відбувається, життя відбувається не з нами, не з вами. Воно відбувається для вас. Якщо ми починаємо дивитися на все, що відбувається в нашому житті, а як це для мене? Запитайте собі, себе і розпишіть у себе в щоденнику, а як це для мене? До чого це може мене призвести? Через п'ять-десять років, що ця історія, ця ситуація, коли я її проживу, до чого вона призведе? Можливо, до кращих економічних скілів, і ви зможете краще бюджет свій вести. Можливо, до того, що ви зрозумієте, як краще будувати стосунки. Можливо, до того, що ви зрозумієте, побудуєте новий бізнес, бо зараз часи штучного інтелекту, який витісняє, витісняє велику кількість працівників, робіт, і, здавалося би, знищує можливості роботи, сім'ї, але він спричинить те, що дев'ятсот мільйонів робіт з'явиться. Обслуговування штучного інтелекту, використовування штучного інтелекту дасть нам можливість вийти на новий віток розвитку, як це було з інтернетом. Інтернет знищив багато можливостей і робіт, але призвів до того, що з'явилося багато робіт. І тепер з штучним інтелектом нам треба буде менше часу на рутинну роботу, бо роботи будуть заміняти прибирання, будуть заміняти готування, і люди, які цим займались, тепер можуть перейти на новий віток розвитку. Більше вивчати, більше читати книги, більше досліджувати себе, свій потенціал, працювати з собою, розвивати свої таланти. І останні дні, часи, які ми живемо, це часи, і виживе той, хто наближається і має вплив Духу Святого, і має вплив вищих сил, той зможе вижити в цьому світі в останні дні. Чому? Тому що це часи можливостей і кризи. Той, хто касети, касети, які не використали трансформацію, не перейшли в диски, вимерли, вийшли з бізнесу, вийшли з гри, будуть страждати. Ті, хто не встане на віток розвитку, буде страждати. Якщо ви зараз страждаєте, ви не приймаєте свою трансформацію, не приймаєте свій розвиток. І коли ви приймете його, ви відчуєте нову хвилю життя, нову енергію, нову силу, нову любов, новий рівень економічний, психологічний, стосунках, розвитку і інших аспектах. Чому я, чого я вам бажаю? Саме цим я займаюся зі своїми клієнтами на своїх програмах. А якщо у вас є бажання трансформувати своє життя, нижче ви знайдете посилання на ресурси, на мої платформи, які зараз актуальні, де ми проходимо тренінги, розбори, де ми працюємо над тим, щоб вийти в розкриття потенціалу, розвитку, становлення і прожиття не кризи, а отримання можливостей і трансформацій і змін. І побачимося в наступних відео.